Вся Біблія, Його Слово, сповнене обітниць для нас. І через новий заповіт крові Ісуса Христа нам належить чудесне насліддя тут на землі і на небі. Улюблені, сімсот років до народження Ісуса Христа пророк Ісая вже писав про Ісуса. І це один з прикладів. Дивіться, що написано. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, за те, як ти і я жили. На ньому була кара, на ньому був гріх, на ньому було прокляття, на ньому була хвороба. Він був ранений за наші гріхи. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Ісус поніс немощі, переніс наші хвороби. І навіть, якщо ти цього зараз не відчуваєш і не бачиш, будь зцілений сьогодні в ім'я Ісуса Христа. Заяви про це вірою. За Божим Словом зцілення належить вам через заповіт Ісуса Христа. Зцілення наше, щоб Божі діти сьогодні ходили в божественному здоров'ї. Нехай ваше тіло зараз в ім'я Ісуса Христа наповниться силами, радістю, божественним зціленням. В ім'я Ісуса Христа. Поставте на себе руки. Проголосіть на собі кров Ісуса Христа. Від маківки вашої голови до підошв ваших ніг. Нехай кров Господа просто зараз зціляє вас. Невиліковні хвороби іменем Ісуса Христа нехай забираються з вашого тіла. Всяка біль в голові нехай відійде від вас в ім'я Ісуса. Всяка неміч внутрішніх органів, болі в ваших суставах. Просто зараз склоніться і відійдіть. В ім'я Ісуса Христа я виголошую божественне здоров'я. Ісус сказав, щоб ми молилися за людей немощних, і вони зцілялись. І зараз, дорогоцінний Святий Дух, прояви свою силу, прояви свою любов. І нехай зціленням наповнються тіла тих, хто слухає, хто потребує, хто нуждається. Включайте зараз віру, приймайте легкість, приймайте оновлення, приймайте свіжість.
Ісус поніс ваші хвороби. Ісус поніс ваші гріхи ще дві тисячі років тому, щоб ми сьогодні були здорові, щоб ми сьогодні насолоджувались прекрасним життям і воздавали Йому славу. Подякуйте Йому за ваше зцілення. Просто зараз. Скажіть, мої легені зцілені ранами Ісуса. Алілуя! Моя шкіра зцілена ранами Ісуса. Я відкуплений від всякої болі. І найголовніше, ви не маєте духа страху, тому що написано, що Бог не дав нам духа страху, але духа любові і здорового розуму. Чому любові? Тому що віра може діяти тільки любов'ю. Зараз через любов, вірою, приймайте. Воля Божа для тебе – це зцілення завжди. Коли прокажений підійшов до Ісуса, Ісус запитав, що ти хочеш? І цей прокажений сказав, якщо ти хочеш, зціли мене. Ісус сказав, хочу, будь зцілений. Ісус каже тобі, я хочу тебе зцілити зараз, тому що я це зробив це дві тисячі років тому. Приймайте зцілення для вас в ім'я Ісуса. Святий Дух, наповни зараз, наповни цей ефір, помаж цей відеоролик. Нехай помазання Святого Духа знімає зараз всяке ярмо. Всі, хто слухає, в ім'я Ісуса Христа, будьте здорові! Прославте Господа за ваше зцілення, за ваше відновлення. В ім'я Ісуса. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми прославляємо Тебе. І пам'ятайте, зцілення належить нам. Божественне здоров'я наше – це наш заповіт і наше насліддя. Поширте це відео. Приймайте вірою від Господа всі благословіння зараз в ім'я Ісуса Христа. Амінь.